Ось такий процес. Рибка, рибка. Рибка, рибка. Буде смажитись та рибка. Ну, постоїть, я, напевно, завтра, в неділю. Дасть Бог, поїду в церкву, сходимо. І поперчив, посолив. Сюди ще всерединку трохи допхаю всього. О, жменько, не шкодую. Всередині теж вже все поперчено, посолено. Сюди чим побільше. Я не кухар такий модний, але з рибою я роблю так, як на цьому відео. Мариную я її так. Вон так по плотному туди, все по плотному, по плотному. Сочок теж з лимона, який цей, туди. Туди. Всередину в брюхо. Брюхо ми почистили, помили, вимили. Так, тепер я зроблю ось так. Зроблю ось так. То, мабуть, заберу. Це підсуну сюди рибку. Це теж заберу. Так, знов буду прикривати трохи, бо кажу, не пропустить мене. Ось так. Надрізаємо це для того, щоб кості там прожарилися, м'ясо прожарилося. Ну і лимон, щоб туди соки свої впустив і, ну, і перчик, і сіль, щоб м'ясо було просолене. Для когось це багато перцю, а для когось дуже-дуже мало. В моїй сім'ї перець гострий взагалі дуже люблять і все повністю з гострої чилі. Всі, коротше, гострі, гірчиця, чилі, перець. Йде дуже швидко. Діти самі в магазині, 10 років дитині, він купляє перець, тому що якщо нема перця вдома, все, типу, ніяка їда не буде нормально споживатися, тому що без перця то не смачно. Так, далі я цей от запихаю. О, давай. Залазь. Залазь, залазь. Він був жирний, але дуже багато було бебухів всередині. Так що він трошки менший якийсь став, ніж тут було живої ваги біля 2 кг, чуть-чуть менше 2 кг. Так, щось я трошки прорахувався цих от, забагато дав на одну цю. Десь треба ще її приютити, запхати. О, не знаю, хай буде так от. Ось так.
Чик, і пакуємо. Я не знаю, чи я правильно пакую, то все якби самоучка, я ніде не бачив, не слідкував. Ну і ще буду зверху обмотувати. Я люблю фольги давати багато, щоб сік мариновочний не витікав. Не витікав. І вже, як бачите, трошки десь я відволікаюсь на відео. І лимон, ось скільки лимону витекло. Ну, шкода, але ніц не зробиш, вже є як є. Все. А щоб риби було побільше в наших краях та в будь-яких краях на цілій землі, пам'ятайте, що каналізацію, яку от спускаєте в унітаз, умивальник, якщо ви живете за містом, потрібно свої стоки очищати. І не всякими септиками, біосептиками, а локальними очисними спорудами. І вартість такої нормальної, якісної, хорошої, дійсно очисної споруди, не септика, біосептика, такого типу лаховського, як то кажуть, лаховського септика, а справжньої очисної споруди десь від 3000 євро. Тому знайте, що то така ціна, але вона буде вас очищати стоки і не один десяток років. Водичка приємно буде там виходити, водичка чистенька. І ви слідкуйте, все ми вам продемонструємо. І воду, ну воду ми вже багато разів демонстрували. Але час від часу демонструємо, але ще будуть цікаві, цікаві, цікаві відео і проекти. Все. Хай стоїть, маринується.